Перед пам'ятником Кобзаря не було сьогодні возвеличених чи принижених, сильніших чи слабших. Кожен згадував щирі слова поета, нестримне прагнення рівності й волі рідного народу, яке великий українець проніс для нас крізь віки. Квіти й вічна пам'ять – те, що можемо віддати йому ми. Життя, віра, любов та свобода – те, що присвятив він нам.
Я думаю, що сьогодні немає того, хто би не усвідомлював величну роль велета нації, пророка нації Тараса Григоровича Шевченка. Його вчення і сьогодні є актуальним. Воно кличе нас до будівництва вільної незалежної держави, могутньої держави. Вчення Шевченка кличе націю до об'єднання.
Шевченко вчив і надихав бути українцем, творити українське і в кожній своїй справі бачити українську сутність. І ті нотки, ця, скажімо, його мова поезії, вона була дуже сильною, вона дуже була такою, що надихала людей на сильні вчинки.
Кобзар Великого Шевченка має бути настольною книгою кожного українця, якому не байдужа доля його держави. Він бачив несправедливість і закликав до боротьби з нею. І сьогодні його твори надихають до боротьби за кращу долю України. Тому що він є вічним, його твори є вічними. Він є символом України і уособленням нашої держави. Тож давайте всі віддамо шану Великому Кобзареві, кожен українець у своєму серці.
Не вистачає в нинішній день в нашій незалежній Україні того, щоб ми краще об'єдналися задля досягнення мети, яку ставив перед собою і перед нами великий поет українського народу.